Всім привіт! Як і обіцяв, прогулянка цікавими музеями продовжується. Сьогодні відправляємося в Палаццо Бандінеллі, який покаже, які були вони колишні львівські палаци на площі Ринок. Має бути цікаво, так що буде з нами.
Що ж, давайте трошки поговоримо про Палаццо Бандінеллі. Зараз тут знаходиться відділ Львівського історичного музею, який так і називається Палаццо Бандінеллі. Це, як бачимо, триповерхова кам'яниця кінця 16 століття на площі Ринок 2. Це, до речі, одна з найстаріших будівель центральної частини міста Львова, яка збереглася до нашого часу. До речі, на початку 17 століття цей будинок належав заможному флорентійському купцю Роберто Бандінеллі, який у 1629 році відкрив тут першу у Львові пошту. Саме завдяки родині Бандінеллі серед знавців історії міста споруда більше відома як Палаццо Бандінеллі. Протягом 18-19 століть власниками кам'яниці були місцеві вірмени, австрійці, поляки, які належали до заможного львівського середовища. На початку 18 століття було здійснено капітальний ремонт, про що свідчать написи на дерев'яних елементах конструкції та інтер'єру. Будинок, до речі, являє собою один з цікавих зразків житлової архітектури історичного центру Львова і є одним з елементів ціннісного ансамблю площі Ринок, який сформувався протягом 17-18 століття. На початку 2000-х років будинок було відреставровано, а від 2005 року в його приміщенні працює експозиція відділу Палаццо Бандінеллі. Як каже сайт Львівського історичного музею, експозиційні приміщення розташовані на другому та частково на третьому поверхах. В основу музейної концепції покладено ідею відтворення житлових інтер'єрів, характерних для побуту заможних львів'ян 18 століття. До уваги відвідувачів зал для урочистих прийомів, а також анфілади кімнати, де експонуються зразки меблів, порцелянового та фаянсового посуду, вироби зі скла, килими, шпалери, предмети побуту, також живописні полотна. Серед експонатів унікальні твори мистецтва, що демонструють високий художній та естетичний рівень митців різних країн Європи. Хоча, знаєте, мені найбільше сподобалося у Палаццо Бандінеллі отакі от чудові сходи в такому от чудовому дворику. Як на мене, це виглядає просто дуже неймовірно, якось так фантазійно, казково. Знаєте, я не мало говорю про фентезі, тому що я сам люблю фентезі. Такі от невеличкі авто. До речі, окрасою є вишукані меблі ручної роботи 17-18 століть, виготовлені на індивідуальне замовлення короля Франції Людовіка XVI, ткані шпалери, колекція столового срібла, порцелянові вироби з Китаю та Японії. Цікаво, до речі, як меблі короля Людовіка добралися аж до Львова. Напевно, або війна 1812-го, ну, швидше за це вона і є. До речі, експозиція побудована за принципом умовного відтворення інтер'єрів будинку за їхнім призначенням. Зал для урочистих прийомів відвідувачі потрапляють до вітальні, галереї парадного портрету, кабінету, їдальні тощо. Справжньою родзинкою експозиції є інтер'єр кухні, де зібрано зразки старовинного металевого посуду.
Оскільки приміщення будинку не збереглися в первісному вигляді за винятком деяких конструктивних елементів, експозиція формувалася на основі історичних описів аналогічних споруд 17-18 століть на площі Ринок. До речі, якщо ви хочете сюди прийти, то експозиція, як правило, відкрита з 10 до 17:30. Вихідний день тут середа. Ну а щодо вхідних квитків, то для дорослих це 50 гривень, для учнів, студентів та пенсіонерів 30 гривень, сімейний квиток 110 гривень, два дорослих і двоє дітей. Ну і 100 гривень за екскурсію. Як бачимо, такий от дуже такий цікавий класний музей. От трошечки, поки я розповідав історію, ми могли собі погуляти, подивитися. І, до речі, якщо ви вже додивилися до цього моменту, то підтримайте, будь ласка, наш канал лайком, коментом. Наприклад, напишіть, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. Ну, якщо ви ще не підписані на наш канал, не підпишіться, у нас немало цікавих розповідей про прогулянки як Львовом, так і Львівською областю. Ну а в перспективі будуть інші області, якщо все вийде. Знаєте, є таке хороше правило, що на кінець потрібно зберігати якусь таємницю чи родзинку. Ну, в даному випадку, а ви знали, що у Палаццо Бандінеллі на першому поверсі знаходиться діюче відділення Укрпошти? Якби це символ того, що тут колись знаходилася така древня львівська пошта. Якщо вам цікаво, можете зайти, наприклад, марки купити.
От, якось так ми погуляли. Як бачимо, музей такий цікавий, вартий відвідин. Нагадую, що ви були на каналі Два Городки. Якщо бажаєте нас підтримати, лайк, комент, підписка. Побачимося, всім щасливо. Пока.